Вітаю! Давно я не виходив на зв'язок, не записував відео, тому що, по-перше, в окупації вже немає звідкіля взяти інформацію. Тобто нема знайомих, які би сказали, що відбувається в Лазурному, і дуже рідко щось з'являється, але в російському медіа. Тому я час від часу якісь вирізки роблю із їх е, сюжетів, короткі відео, і ви бачите, е, що насправді і як там живуть люди в окупації в Лазурному. Е, Відео не про це, відео про збір, якщо ви вже побачили назву. Я допомагаю нашим Збройним силам, хлопцям, що працюють на Херсонському напрямку. Вони попросили мене дещо придбати з електрики. Це війська зв'язку, тому я не купую щось військове виключно, а просто технічна частина важлива на сьогоднішній день. Сума невелика, ну і не мала, двадцять тисяч гривень. Ми вже зібрали приблизно чотири тисячі гривень, і ще потрібно шістнадцять тисяч. В описі під відео буде посилання на Монобанку. Підтримуйте, будь ласка, п'ять, десять, двадцять гривень. Це теж донат. Буду вдячний вам. А якщо щось буде стосовно Лазурного, з'являтися якась інформація в форматі відео, звісно, завжди опублікую на цьому YouTube каналі. Тому дякую за увагу і до зустрічі.